Через 6 місяців після того, як Енцо МАРЕСКА привів Челсі до перемоги на клубному чемпіонаті світу, він залишив посаду головного тренера. Під керівництвом Марески сині виграли лише один із 7 останніх матчів прем'єр-ліги та посідають п'яте місце в турнірній таблиці, відстаючи від лідера Арсенала на 15 очок. Після їхньої останньої гри, нічиєї 2-2 з Борнмутом, 30 грудня помічник менеджера Віллі Кабальєро сказав, що МАРЕСКА почувається надто погано, щоб спілкуватися з пресою. Але, як стало зрозуміло згодом, його відсутність була більше пов'язана з тим, що він обмірковував свої наступні кроки. Через 2 дні МАРЕСКА пішов. Але як і чому це сталося? Ви на каналі Синій Грім, і сьогодні ми говоримо про реальні причини відходу італійця з посади головного тренера Челсі. Не забувайте підтримати відео лайком і підписатись на канал і мій телеграм-канал. Посилання знайдете в описі і закріпленому коментарі. Отже, Синій Грім, Челсі тут, поїхали. Наприкінці листопада Челсі виглядав у гармонійному стані, посідавши третє місце в прем'єр-лізі та нещодавно розгромивши Барселону в Лізі чемпіонів. 12 грудня Мареску було названо менеджером місяця за підсумками листопада в АПЛ. А вже в грудні було здобуто лише одну перемогу в лізі за цілий місяць. Але не лише результати посилили увагу до Марески, оскільки між італійцем та клубною ієрархією виникли розбіжності. МАРЕСКА здивував ключових фігур на Стемфорд-Брідж і навіть власний тренерський штаб, коли після перемоги над Евертоном сказав, що багато людей зробили ці 48 годин його кар'єри найгіршими з моменту приєднання до клубу. Ці коментарі пролунали з позиції сили після гарної гри, але керівництво клубу, якому вони ймовірно і були адресовані, сприйняло їх неохоче. Відтоді пояснювали, що це було пов'язано з медичними рекомендаціями. Високопоставлені представники Челсі заявили, що інструкції ігнорувалися, а рішення або ризикували травмами гравців, або заважали їм тренуватися через перевантаження. МАРЕСКА вважав, що клуб диктував йому, кого вибирати, виходячи з цінності гравця. Навіть після цього залишався план провести огляд роботи тренера наприкінці сезону, щоб вирішити, чи продовжувати з ним співпрацю, чи розійтись. Однак ті, хто знайомий з поглядами Марески, сказали, що він міг піти з клубу через безліч факторів, зокрема через рекомендації щодо того, які гравці повинні виходити в стартовому складі та які заміни слід робити під час матчів. Він також відчував недостатньо захисту з боку клубу. А в четвер з'явилися новини, які не були несподіванкою. Челсі підтвердив, що обидві сторони розійшлися. Керівництво були задоволені Марескою наприкінці минулого сезону, коли він забезпечив клубу вихід в Лігу чемпіонів, що всередині клубу вважається його найвищим досягненням, а також успіх в Лізі конференцій та на клубному чемпіонаті світу. МАРЕСКА захоплював ключових фігур на Стемфорд-Брідж, зокрема співвласника Бехтата Ехбалі, Відповідно до узгодженої стратегії, коли італієць прийшов з Лестер Сіті у 24-му році, він зосередився на тренерській роботі, тоді як ті, хто був вище за нього, контролювали значну частину роботи тренерського штабу, медичного відділу та трансферів. Мареска знав, на що він підписується з точки зору трансферної політики: підписання найкращих молодих гравців світу для створення наймолодшої команди в прем'єр-лізі. І його проблеми стосувалися не якості гравців чи стратегії, а сприйняття його роботи з молодою групою. Мареска також не очікував, що рішення щодо вибору складу будуть зазнавати впливу зі сторони керівництва. Італійця заохочували до ротації складу, але він часто відчував, що коли він це робить в прем'єр-лізі, вони втрачали очки. Пізніше він визнав, що його коментарі після матчу з Евертоном були заздалегідь спланованими, спростувавши твердження клубу про те, що це був емоційний спалах після напруженого матчу. Після виграшу двох трофеїв Мареска хотів, щоб його вважали чимось більшим, ніж просто менеджером, орієнтованим на проект. Він також публічно заявив, що не погоджується з тим, що клуб не підписав центрального захисника після того, як Колвіл травмував передню хрестоподібну зв'язку на предсезонній підготовці. Керівництво клубу пояснило, що це може спонукати перспективного гравця академії Ачімпонга попросити про трансфер, і Мареска відмовився від цієї ідеї. Потім Енцо змінив агента на Хорхе Мендеша, давши зрозуміти, що він зважує своє майбутнє. Домашні вболівальники, яких Мареска високо поважає, освистали його рішення замінити Коула Палмера в матчі з Астон Віллою та в матчі з Борнмутом. Як повідомляється, медичний відділ сказав Маресці, що йому потрібно провести цю заміну, незважаючи на те, що на прес-конференції він наполягав на тому, що його зірковий гравець може відіграти 90 хвилин, якщо захоче. Після того, як команда Марески перемогла Кардіф Сіті в Кубку Карабао в грудні, вболівальники скандували його ім'я. Але далі відбувся невдалий ривок, і вболівальники обурилися Марескою як на стадіоні, так і в соціальних мережах. Частина критики полягала в тому, що Мареска виглядав відстороненим, зосередженим на проєкті менеджером, оскільки вболівальникам було важко жити далі після зовсім іншої та успішної ери під керівництвом Романа Абрамовича. Хоча він виграв клубний чемпіонат світу, багатьом вболівальникам не подобався його стиль спілкування та повільний, терплячий футбол, а впливові фанати заявили, що скандування на підтримку Марески були здебільшого протестом проти власників клубу. Саме тому Челсі продовжував намагатися переконати вболівальників, що Мареска правильний менеджер і що підхід власників зрештою принесе стабільний успіх. Ключові фігури в клубі захоплювалися стилем гри Марески, наполягаючи на тому, що він покращує гравців.
Єдиним справжнім занепокоєнням клубу в його першому сезоні було те, що він занадто применшував шанси Челсі на кваліфікацію в Лігу чемпіонів, що відштовхнуло амбітних вболівальників. Мареска також обрав холодний агресивний тон щодо так званого бомб-скваду. Спочатку це виявилося корисним. Небажані гравці не мали жодних сумнівів щодо їхнього відходу. Але коли такі гравці, як Рахім Стерлінг та Аксель Дісасі, не змогли забезпечити трансфери, такий підхід став контрпродуктивним, оскільки сині мають юридичні зобов'язання дбати про інтереси всіх гравців, які перебувають на контракті. Джерела, які близькі до Марески, кажуть, що він вважав, що заслуговує на підтримку, подібну до тієї, якою користувалися Мікель Артета в Арсеналі, Юрген Клопп в Ліверпулі і навіть Рубен Аморім в Манчестер Юнайтед, зокрема на право голосу у формуванні проекту. Артета, наприклад, має значний вплив на трансферну політику Арсеналу. Але в Челсі проект – це головне, і клубу комфортніше бачити ще одного менеджера, ніж поступитися будь-яким контролем. Саме ця причина лежить на фундаменті всіх проблем, які призвели до відходу тренера. Наприкінці хочеться коротко звернутися до вболівальників Челсі. І хоча новий рік почався для нас не так райдужно, давайте пам'ятати, що ми вболіваємо саме за Челсі, не за керівництво, не за Мареску і не за гравців. Ця емблема для нас багато значить, і ми повинні бути разом з клубом, як в гарні, так і в важкі часи. Не забувайте про це, коли прийде новий тренер, який точно не почне з якихось феєричних і приголомшливих результатів. Також не забувайте підтримувати канал лайками і підпискою, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання знайдете в описі. Ви дивились «Синій грім», Челсі тут, дякую за увагу.